Про реформування органів юстиції фахівці головного територіального управління розповідали представникам громадських та благодійних організацій. Найближчим часом планують скоротити кількість підрозділів органів юстиції удвічі, на двадцять відсотків зменшити кількість працівників центрального апарату та на десять співробітників територіальних органів. Таким чином, по всій Україні кількість співробітників Мін'юсту зменшать на дві з половиною тисячі чоловік. Кадровий же склад оновлюватимуть за допомогою відкритих конкурсів. Окрім того, ліквідують Державну виконавчу службу та службу Держреєстру. Їхні функції на першому етапі передадуть Мін'юсту. Згодом же планують створити інститут приватних виконавців, а функції Держреєстру передати органам місцевого самоврядування.
Коли особа має намір зареєструвати якесь майно, да, вона зможе е, е, звернутися до центру з надання адміністративних послуг, е, надати там безпосередньо документи, і вже цей центр або БЕК, або фронт-офіс вже будуть надавати їй ці документи. Тобто вже буде робити не, не орган юстиції, а ці такі центри. Або в подальшому це буде робити і орган місцевого самоврядування.